Як же вже всіх дістали вправи на дихання? Страшно дихай, тривожно дихай, сумно дихай. Але я стану на захист цих вправ і поясню, чому вони працюють з фізіологічної точки зору. Коли ми тривожимося, у нас активується симпатична гілка вегетативної нервової системи. Що це за гілка? Це гілка, яка відповідає за збудження організму, за мобілізацію сил організму. Якраз в цей період у нас пришвидшується дихання, серцебиття і різні такі процеси. Це все створено для того, щоб організм міг відіграти один із сценаріїв – бій або біжи. Якщо ми знаходимося в цьому збудженому стані довгий час, то наш організм починає виснажуватися, тому що ресурси організму, сили організму, вони не безмежні. І через це виникають якісь хвороби, соматичні прояви. А щоб нам розслабитися і прийти у стан спокою, нам треба, щоб запустилася парасимпатична гілка нервової системи. В принципі, з часом вона може і самостійно запускатися, але ми можемо допомогти пришвидшити цей процес і зробити його менш виснажливим для нашого організму. Парасимпатична гілка навпаки відповідає за сповільнення дихання, за сповільнення серцебиття. І якраз оці всі дихальні вправи, вправи на заземлення, вправи на переключення уваги, на стимуляцію почергово півкуль головного мозку і запускають цю гілку, щоб наш організм не виснажувався, не хворів, беріг сили. Тому ці вправи дійсно класні і дієві, але часто люди роблять їх одну-дві хвилини, і їм здається, що вони не працюють, і люди просто кидають виконання цих вправ. Але щоб відчути результат від цих вправ, треба їх робити 5, 10, 15 хвилин, часом навіть 30 хвилин. Тому ці вправи дійсно працюють на фізіологічному рівні, і це вже є науково доведеним. А як ви ставитесь до цих вправ і що допомагає вам?